Євгену Грошеву майже 90 років. Все життя чоловік займається виготовленням медалі. Роботи майстра виставлялись на міжнародних виставках в різних країнах.
У меня техника вот такая, вот что видите на столе, вот этого мне вполне хватает. Много больше иметь инструмента, можно разбаловаться. Никакого инструмента нет, буквально гвоздем все это делается, ничего сложного в этом нет. Главный инструмент – это руки.
Євген Грошев розповідає, брав участь у виготовленні скульптурної композиції «Планета Нобеля». Усі портрети нобелевських лауреатів, які закріплені на монументі, це його робота. Майстер говорить, за планом мали додавати портрети нових лауреатів щороку, але у 2018-му це робити припинили. Втім, майстер продовжив виготовлення медалей. Зараз у нього накопичилось 65 таких портретів. Крім того, до десятиріччя встановлення пам'ятника Євген виготовив близько 20 ювілейних медалей із позолотою, які, за його словами, замовив засновник університету Борис Холод.
10 лет Нобелевскому этому монументу и 15 лет университету. Три медали он взял, при мне вручил Кучме. Вот. Дальше я не знаю. А остальное, он говорит, я со временем все это выкуплю. И не выкупает.
У 2021 році Борис Холод помер. Його син Сергій Холод, нині ректор університету. Говорить, ювілейні медалі його батько не замовляв.
Михайлович відмовився складати договір, і допоки він не спроможеться скласти договір офіціальний з університетом, так як воно і було завжди, ми не можемо з ним мати ніяких відносин. Договір на ту продукцію, яку ми замовляли колись, я пам'ятаю, але на надлишок продукції, яку він виготовив і намагався продати Борису Івановичу ще до його життя, ми її купувати не будемо.
Сам майстер Євген Грошев каже, що чекає на договір від університету, бо через війну втратив всі замовлення.
Так обычно юбиляры, юбилеи, что-то, постоянная работа. У меня, я без работы, в принципе, никогда не бываю. А сейчас затишье, никому ничего не надо. Так что вот это сам уже свое придумываю. Вот нобелевскую тему делаю, вопреки всему. Я просто знаю, что чтобы у меня совесть была чиста, я должен знать, что у меня полностью все готово. Сейчас это все это забыто, никому это не нужно. Кроме меня.
Наразі Євген намагається зібрати кошти, аби зробити операцію на стегні. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.